Всім привіт! Ви на каналі Ксюшкіна Сім"я. Кому цікавий сільський блог, лишайтеся з нами. Всього найкращого! Ось була в магазині, докупила, що мені ще потрібно. Це кабачки ось такі оброблені. Тут десять насінин, тридцять гривень. А, якась кукурузка супер-пупер модна. Також тут двадцять штучок, чотирнадцять гривень. Так, а ось таку чорнушку купила. Ну, от мені хочеться погратися. Не знаю, два сорти ось таких. Попробую посіяти. Тут одна більша, ось маса. І ось тут теж непогана маса. Так, ще докупила кукурузку брусниця. Це траву, щоб підсіяти, там, де в нас люцерна була, вона вже відійшла і вирішила це. І ось таку кормову кукурузку купила, щоб посіяти для тварин. Кукуруза по сорок п'ять за кілограм, я пів кілограма взяла, трава по дев'яносто п'ять гривень. І ще, ще одна кукурузка. І ось взяла пульверизатор, та як мій вже поламався, а треба гусячі яйця оприскувати. І ось купила такий пульверизатор. Я вже на городі хочу чорнушку свою висіяти. Взяла ось дві позначки, палички, та як тогоріч я посіяла, вона довго сходила, <laughs> забулася і все пересапала. Так що розпочинаємо. Ну ось, можливо, хто не знає, як виглядає чорнушка, ось такі невеличкі насінинки. Буду її не сильно густо сіяти, щоб вона була побільша. І потім з цих насінинок виростає цибулька. І на слідуючий рік буде в нас тиканка. Ось так. Ну, ось так посіяла. У мене вийшло від палички до палички десять рядочків. Так що чекаємо дощику і гарних сходів. Всім, хто сіє і трудиться, і старається, нехай вас все вдається. І ось так. Деяка груда трішки приминаю, бо у нас вітри і сонце, і дуже, дуже земля пересихає. Прям дуже. Ось так. Ну ось, я вже підійшла до свого парничка. Це в мене салат айсберг. Середня капусточка вже гарненька береться, так я її не підсипала. І ось помідорки, які ми більше місяця назад сіяли. Вони всі гарненько сходять. І моя редисочка.
Поливаю її через день, коли сонячно. Волога тут під агроволокном зберігається. І просто так проливаю. В більшості зранку проливаю, та як вдень потім береться тепло, жара. І ось так. І в другому парничку моя рання капусточка. Ось така, так вона гарно виглядає, вже можна і висаджувати, і нести на базар навіть щось. <laughs> Ну, ось так. Приїдуть батьки, обов'язково поділюся. Ось такий у мене розсадничок. Дуже мені ця капусточка подобається. Ще раз повторюся, мені цьогоріч в цьому парничку більше сподобалося, чим в ящиках. А тогоріч, минулого року, більше в ящичках сподобалось. Ну, бачите, як рік на рік не приходиться. Але капусточка дуже гарна. Ось так. Ну і розсадничок під плівкою, можна сказати, на сьогоднішній день зірка мого каналу. <laughs> Це ось помідорки, які завтра буде два тижні, як висаджені. Ось такі вони гарно сходять. Все гарненько сходить. Правда, під плівкою пересихає дуже земля. Ось видно рядочки, видно помідорчики. Все позначено, кожен рядочок. І ось так. Також зараз це все пролю. І ось ця редисочка, яка також два тижні висаджена. Дуже гарно, все чудово. І сходить капусточка, декоративна капусточка. Ось гарні сходи. Я вже руки повимазувала з самого рання. Ось такі у нас справи. Також проливаю її, добавили трішки гумату, щоб добриво пішло. Та як я тут е, цю грядку не одобряла нічим, так що вирішила трішки гумату додати.
І якщо все буде добре, плівку я ще не знімаю, візьмуться е, ще листочки вже, ну, постійні листочки, тоді вже буду знімати плівку і накривати агроволокном. Та як в нас ще бувають ночі плюс три, для помідорки це трішки холодновато. Ось, ось які красунчики на сонечку. Так що ще поки що вони під плівкою. В редисці роблю в куточку такий отвір, щоб заходив для провітрювання, можна так сказати. І ось так. Так що ще навіть хто не посіяв помідори у відкритий ґрунт, зараз саме пора. Я кажу, за тиждень, за два вони вам вискочать і буде дуже гарна розсада. Так що не переживайте, все у вас вийде. Ну і ось моя пізня капусточка вже виходить, яка посіяна у відкритий ґрунт. Ось тут вона, ну і так далі. Ось тут вона вже гарно виходить. Ну і ось так виглядає в пляшці. Трішки краще, ніж в відкритому ґрунті. Але нічого страшного, скоро пляшечки будуть знімати і буде все чудово. На сьогодні гарний ранок, так що бажаю вам чистого мирного неба, миру, здоров'я та добра. Бережіть себе, бережіть свої родини і будьте здорові, всього найкращого. До зустрічі!